Простріл! Який момент! Зараз Ілля Рязанов міг. Ну, Патріот, так, команда Євротехнобуд добре відомі. Давайте після цієї атаки Криводід пробиває момент. І тут Євген Омельчук рятує на межу. Ігор на Некрасова. Жарко. Ще далі Некрасов, простріл. І кутовий. Кутовий удар буде виконувати Романов. Пробиває з лівої, Мажула блокує. Знову Романов. Підбирання Бемберя. Вище воріт. І виникає тут момент Олександр Літовченко. Бемберя. Грає ліворуч. Доценко. Доценко пробиває, заробляє кутовий. Заблокований удар. Ну і зараз допрацювали гравці Патріота в захисті. І вільний удар. Вільний удар на користь команди Атлант Євротехнобуд. Саківський. Жарко буде розігрувати. Саківський пробиває. Відбивається Патріот. Ну це було небезпечно. І цей простріл заблокований. Знову господар із м'ячем. Ще один момент. Алфьоров. Відбивається Патріот. Апелюють там гравці. Це Патріоту тут вийти з-під пресингу. Включають Ярослава Доценка. Доценко чекає підключення, проходить Романов. Момент у Патріота. Ну і тут браво! Олександр Літовченко. Реагує він на удар від Романова. Гравці Патріота. Доценко грає на Бемберю. Бемберя з'являється за спиною, пробиває повз ворота. Ну, все це було цікаво і небезпечно.
Доценко пробиває, Літовченко на місці. Добивання Романов. Романов залишається з м'ячем. Ну, тут уже Жарко допрацює. Саківський. Саківський хитає суперника, ходить під удар. Мажула. Омельчук. Добивання. Некрасов не забиває Андрій. Ну, це нагода. Це нагода. Передача праворуч. Саківський знову на Некрасова. Ну, отримав дещо там по нозі Євген Саківський. Зараз знову Саківський. Некрасов момент і м'яч таки в сітці. один нуль стає рахунок. Ну ось Євген Саківський знаходить таки передачею Андрія Некрасова, і той відкриває лік забитим голам. Передача праворуч. Саківський знову на Некрасова. Ну, отримав дещо там по нозі Євген Саківський. Підсумков розгортає вектор цієї атаки, чекає підключення партнерів. Зараз пробиває. М'яч іде на кутовий, блокує Ярослав Іванчук цей удар. І знову господарі. Отже, Бемберя розігрує з Доценко. Ярослав пробиває вище воріт. Ну, непоганий розіграш. Пандюшин. Передача праворуч. Омельчук, простріл, момент відбивається. І тебе другий удар від Доценка. І тут Літовченко таки на місці. Олександр забирає в руки. Доценко на Бемберю. Бемберя набирає хід. Грає вперед, проходить передача, момент, Фандюшин. Ну як там не розбирається зараз гравець Патріота і вибивають аут. І цей матч точно задає певний тонус, задає певний ритм ігрового дня. Тут Літовченко пробиває. М'яч виходить за межі, тридцять шість секунд. Передача вперед, Саківський. І одна секунда залишається до завершення матчу. І на цьому матч завершується один нуль. Атлант.